Як ви ставитесь до мікроцементу в вологих приміщеннях або фарбування стін з подальшим нанесенням лаку? Дякую, гарного стріму. Дякую, пане Олег. Друзі, питання насправді дуже-дуже у вас просте. Чому? Тому що я вважав і вважаю, що відповіді на це питання можуть надати лише виробник цього матеріалу, де буде написано параметри застосування в приміщеннях, і якщо у нього написано, що це можна застосовувати в ванних кімнатах з прямим попаданням води, застосовуйте, без питань. Розумієте? Тому що я не знаю, який відсоток там полімерів, які там полімери вони використовують, наскільки вони водовідштовхуючі, водовитривалі. Я всього цього не знаю. І це неможливо знати. Це оздоблювальні матеріали. Якщо виробник не буде кожен рік або там кожні 2-3 роки випускати нову модель, він прогорить. Тому що це маркетинг. Оздоблювальні матеріали не можуть продаватися без понтов. Вони не можуть продаватися без лапши на вуха. Вони не можуть продаватися без моди, без ноу-хау, без новинка там і так далі. Розумієте? Це оздоблювальні матеріали. Вони мінімально нормуються нормами. Мінімально. Тому що якщо у вас посипеться мікроцемент, ніхто не постраждає. Це просто неприємно. От і все. Але ніхто не постраждає. Це не вогнебезпека, не звукоізоляція, не теплоізоляція, це не капітальні конструкції, що тримають дах над головою або перекриття. Тому, друзі, не треба такі питання комусь задавати. Візьміть відьорца, зараз от по закону у нормальних виробників є вимога, там от експлуатація, і там написано, де воно може використовуватися. Все. Тому що на сьогоднішній день на нашому ринку, я не знаю скільки, 5-6 виробників цього мікроцементу. Добре? Друзі, дякую вам за зустріч.